Вітаю, шановне товариство! Хочу розповісти вам про три чудові, але явно недооцінені декоративні рослини, які цвітуть навесні, у квітні та травні. І перша з них – це алісум скельний, багаторічна рослина із родини хрестоцвітних. Алісум починає квітувати всередині квітня, і його цвітіння триває 3-4 тижні. Кожна рослинка в цей час вкрита хмарою золотистих квітів. Це невибаглива багаторічна рослина, стійка до засухи та морозів. Висота кущиків до 20 см, і такий алісум чудово підійде для оформлення альпійських гірок або формування бордюрів. Після завершення цвітіння квіткові стрілки треба обрізати, і тоді у вас буде ошатний округлий кущик із отакого опушеного сріблясто-зеленого листя. У дорослому віці рослина погано пересаджується, отож сіянці бажано зразу висадити на постійне місце. Оскільки у алісума стрижнева коренева система, то дорослу рослину не можна розмножити діленням. Але алісум дуже гарно розмножується насінневим шляхом, а в сприятливі роки може давати самосів. Рослина, отримана з насіння, зацвітає на другий рік. У другій половині квітня починає розцвітати також фіалка сестринська. Це невибаглива ґрунтопокривна рослина, яка може рости як на сонці, так і у напівтіні. На сонячних місцях її кущики будуть більш компактні, а цвітіння дуже рясним. У напівтіні цвітіння буде не таке рясне, але зате рослина буде швидко розростатися за рахунок повзучих підземних пагонів і заповнювати порожні місця. Ця фіалка морозостійка, вона не потребує укриття на зиму, але вона любить зволожений ґрунт і в засушливі періоди влітку рослину бажано поливати. А оце по краю квітника моя сама улюблена ґрунтопокривна рослина для сонячних місць – мильнянка базиліколиста. Мильнянка утворює невисокі подушки діаметром до 40 сантиметрів.
При цьому рослина абсолютно не агресивна, вона не розростається від кореня і її пагони не вкорінюються. На кожному пагінці мильнянки до 5 пуп'янків, які у травні перетворяться у яскраво рожеві квіти. І весь кущ буде просто всипаний цими квітами, і за ними не видно буде листя. Цвітіння мильнянки триває десь близько 3-4 тижнів, залежно від погоди. Як і алісум, мильнянка погано пересаджується в дорослому віці і не розмножується діленням куща. Але мильнянка гарно розмножується насінневим шляхом. Насіння можна сіяти під зиму або навесні, а також вона дає невеликий самосів. Посадіть ці невибагливі рослини у своєму саду, і вони довгі роки будуть радувати вас красивою зеленню і рясним цвітінням.